Добрий день. Сьогодні у нас гарна така погода. І я вам покажу огляд одного цікавого, можна сказати, навіть ідеї подарунку за невеликі кошти. І я думаю, що це буде щось цікаве. Дивіться, що у мене є. Ось такий у нас Kaiserdom. Тут в нас літровий такий келих і літрове пиво. Коштує воно всього чотириста гривень. Тому давайте його скуштуємо. І я думаю, якщо комусь таке сподобається, то як подарунок зараз проходить Октоберфест, можливо, у когось є такі цінувачі пивних напоїв, як я. Тому для таких це буде добрий подарунок. І так, що ми маємо? Маємо ось таку невеличку баночку на один літр. Для любителів пивка це те, що треба. Ось погляньте. Зараз покажу. Це у нас його е, країна походження, це е, Німеччина. Так, зроблено воно в Баварії. По факту, давайте, чотири і сім алкоголю. Це в мене темне. Ну, там є різний асортимент, тобто не тільки темне. Є ще і світле, і нефільтроване. Ну, за чотириста гривень, я думаю, це щось таке, що прям можна взяти. Давайте відкриємо і поглянемо. Я його перед цим охолодив, дістав наше, наш бокал промив, та в холодильнику воно постояло так десь з годинку. Тому температура його десь градусів п'ять. Ну, погляньте, піна піднімається. Ось така у нас красива. Ну, келих самі погляньте. Ну, я вважаю, що це щось цікаве. Не знаю, яке на смак це пиво, я його перший раз беру, але Kaiserdom, воно щось повинно бути з таких, знаєте, як, як мені сказали, дуже похоже буде на лефе. Ну, я скажу, я лефе теж не сильно полюбляю, але, ну, ради такого, як кажуть, бокальчику взяв, щоб скуштувати. Так, поки осідає наша пінка, давайте глянемо. Тут, ну, в принципі, це не те, що нам потрібне. Е, ну, українського, української мови тут ніде нема, але також, що тут у нас? Давайте так.
Один літр, чотири і сім алкоголь. Ось зараз погляньте. Ну, в принципі. І більше ніякої інформації такої нема. Інгредієнти. Зараз, зараз знайдемо на англійській мові. Так. Ага, ось є. Зараз побачите. Це в нас вода, солод і хміль. Підготовлений якийсь солод саме для чорного, для темного пива. Тобто, ну, зараз ще подивимось. Дивіться, ну, в мене вже тут в банці мен- менше, ніж половина, а тут, по факту, влізе більше. Такий величенький у нас келих. Ну, не знаю. Ну, мені дуже подобається. Не знаю, як вам. Оціните по відео. Фарба тут нанесена якісно, нічого не стирається. В принципі, клас. Ну, давайте, мабуть, його скуштуємо з цією вже пінкою. Бо, знаєте, така дуже велика схожість з квасом. Такий легенький післясмак, скажу такого, навіть шоколадного відтінку. Ну, дуже-дуже схоже на, е, та давайте так, на білу ніч, але трішки є гірчинки. В білій ночі цього нема, але, ну, в принципі, пити можна. Навіть, ну, я якби не фанат саме темного пива, але це щось, це смачненьке. Банка вже пуста, бачите, що, ну, я зробив, давайте так, невеликих три ковтки, але сюди ще влізе, мабуть, півбанки. Так. Ну, по факту, дуже гарна така, гарний такий келих. А так як зараз іде Октоберфест, тому треба взяти якихось ковбасок. Це не для смажки, це в нас єгерські. Одні з смачненьких. Фірма Заря, якщо я не помиляюсь. Ну, до пивка самий топ.
Ось погляньте, як пивко сидить в руці, точніше бокал. Ну, літру тримати легко. Ну, по факту, не зовсім легко, але тримається добре. Так навіть відчувається такий здоровий-здоровий такий келих. М. Ну, скажу так ось, пивко трішки пінка осіла, то можна його пити легко. Дуже схожий смак на білу ніч, але смачніший. Я не знаю, скільки буде коштувати саме пиво без ось цього келиха, але ну, з ним чотириста гривень. Це за це віддати прям те, що треба. Ах, краса. Просто краса. І так, у нас останні теплі дні, мабуть. Далі вже буде похолодання, тому дома не сидіть, вийдіть, поки ще є така можливість посмажити пив, посмажити м'ясця, попити пивка. Ну і кому цікаво, саме такі е, подарункові, грубо говоря, набори у нас продаються в магазині Амстер. Це мережа розливного пива, є майже у кожному місті України, тому там такі зараз проходять по акції по чотириста гривень. Тому беріть, не пожалкуєте. І комусь так, такий подарунок зробите, я думаю, людина залишиться дуже задоволеною. Тому дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайк. Так що, якось так. Дуже смачненьке таке пивко. От просто, от, ну, рекомендую саме взяти ось це. Це не реклама. Ще раз нагадую. Але це дуже-дуже смачно. Будьмо.